Всім привіт! <coughs> Сьогодні двадцяте липня. Розкажу про свій сад і, вірніше, покажу свій сад і розкажу про таку цікаву тему, як трудозатрати в саду своєму. Бо вчора стриг лаванду і трохи втомився. Щось мені, <laughs> думаю, поділюся з людьми, тими, ті, з новачками, які тільки починають свій шлях, щоб вони задумалися о розмірі ділянці, о як ефективніше свою працю, як ефективніше працювати у себе в саду, як рослини правильно засаджувати, зонувати все це діло. Значить, у мене перша така затратна частина, це почнемо от живопліт. У мене живопліт з Купріса Сепаріса сорок метрів. Такого от, такої длини він. Висота десь приблизно більше трьох метрів. Потім живопліт з туї Брабант. Ну, він сорок, двадцять п'ять, шістдесят п'ять метрів погонних. Десь я його стрижу два рази на рік. В середньому десь у мене входить там два дні на зараз. Ну, тобто один день там тую підстриг, там, другий день купріс сепаріс, там з іншої сторони, з обратної сторони, від сусідів треба підстригти. Ну, нехай два дні, це чотири дні на рік витрачаю на це діло. Далі. Потім є отакий от, ну, важко назвати газоном, але нехай так, лужайка, скажімо так. У нас декоративна, декоративна відносно. Там десь підсіював траву, десь клевер підсіював, десь просто бур'ян коситься. Ізрідка його поливаю. Десь раз на тиждень його також стрижу. Це п'ять місяців, десь починаючи з травня і десь вересня ще стригу його повністю. Це у нас п'ять місяців, нехай місяці там чотири з половиною тижні, десь двадцять два, двадцять два тижня, десь виходить година, півтори в мене. Це десь тридцять дві години нехай буде. тридцять дві години, це ще чотири дня, трудодня, скажімо так. Потім в мене є ще допустим, лаванда стриг я. Це так, також десь день в мене входить на неї підстригти. Ну, там лаванда, там з буксуса живопліт, бо в мене частина в свободному такому рості. Один живопліт я стрижу.
Так він виглядає. Стрижений. Ну, це день, як мінімум. Ще. Далі. Десь годину або ввечері, днем, ну там по-різному, десь там півгодини ввечері, там півгодини зранку, ну, в середньому годину на день я витрачаю для того, щоб полити там рослини такого плану рослини, як рододендрон, там, то, що там де в мене поливу немає, там, вербену, там, там лавровишню вже, там в горшиках якісь рослини полити, осоку пальмолисну полити, не знаю, там, ялівці вон стрікто в мене росте. Десь година ходить так точно на це діло. Це ще, грубо кажучи, сто днів в році на це виходить, це сто годин. Це ще нехай поділити на вісім, це ще десь дванадцять, дванадцять днів. <laughs> дванадцять днів, да. І, то, і того виходить дванадцять, чотири, чотири, двадцять один день. Ну і ще порахувати, що там якісь посадки навесні, там щось підсипати, підрівняти, викорчувати, якісь клумби поміняти. Це ще майже двадцять п'ять днів, трудоднів, скажімо так. Звісно, що це, допустим, на початку року, коли там в тебе ентузіазм такий, після вес-, після зими там ти хочеш е- щось садити, там надивився з відео, там якісь гарні рослини, щось купляєш собі. І ти це все, все з ентузіазмом. Це ентузіазм закінчується в кінці травня, на початку липня вже так, воно важко все дається. Вже такого бажання великого немає цим займатися. А в серпні загалом пропадає. Є, звичайно, і свої плюси. Гарний апетит, фігура, калорії зжигаються. Але для це, в принципі, відео таке для новичків. Щоб розуміли, що це не розмір ділянки, розмір саду, як правильно зонувати рослини, полив організувати, правильно, правильно зробити підсипку. Все для того, щоб потім насолоджуватися життям, а не бути рабом А ще забув порахувати газон. Це також десь година в тижні. Ну, нехай там ще день-два не біжить. Ну, в середньому двадцять п'ять днів це так точно. От двадцять п'ять днів треба витрачати десь на протязі там, шести місяців, починаючи з березня, закінчуючи там, жовтня. Треба витрачати на сільхозроботи в своєму саду. І половина з цих днів вони не завжди в задоволення виходять. Тобто десь на початку року це нормально, всередині вже так не дуже, потім в серпні взагалі нема вже бажання цим займатися. Ну, вже десь в жовтні, вже коли така погода гарна. В принципі, і рік вже такий закінчується садівничий. Так що до новачків потрібно задуматись, якого розміру ділянку брати, що садити, щоб потім не було розчарування. Так, і коротко по, по своєму квітнику, значить, що відбувається. Ліатріс так гарно квів, мені подобається, класно. От, е, ці випало з голови ехінацея. Так навесні щось прихворіло, але її, в принципі, обробляв і так тьфу-тьфу-тьфу, відійшла, добре себе показує. І цей пенісетум гарно від, також відійшов, бо навесні загалом був такий печальний дуже. А що зараз е- так не дуже себе почуває, це фізистегія. Щось я не знаю, вчора я обробив від грибків. Щось вона загалом якось дуже печально виглядає. Монарда прикольно. Тут щось вже відцвіло, треба зрізати. Ці коріопсиси теж гарні. Квіточки такі довго стоять. Класно, росинки. Оце відео записую, підстриг траву, зараз треба йти лаванду стригти, достригати. Потім басейн ще на свою голову купили для малого. Треба помити, запустити. Так що в приватному будинку вільної хвилини не буде. З іншої сторони, добре, так би можна було б сидіти на дивані на вихідних. Зор втрачати. Отак собі працюєш в свіжому повітрі. Загар.
Ну да, є свої плюси, свої мінуси. Також, так що якось так. Ще покажу вам Карл Форстер, це перший рік йому. Десь піднявся метр, метр двадцять, метр тридцять. Подивимося, може в минулому році, наступному році, верніше. Буде красивіше, гарніше. Все, всім пока.